Зарекомендував себе виключно, виключно з позитивного боку. Я впевнений, що його ділові якості, організаторські здібності, професійний досвід, який він вже має, а також добра базова освіта, є запорукою того, що він здатний на високому професійному рівні виконувати всі покладені на нього завдання, які стоять перед органом прокуратури Закарпаття.
Головне, мабуть, це конструктивна співпраця з правоохоронцями, з органами влади, з усіма державними установами. Григорій Порфирійович, я дивився, колектив дуже молодий, потужний. Я думаю, що всі завдання, які ставить дійсно і президент, і генеральний прокурор, ми будемо виконувати, бо іншого нема путі у нас. Тому хочу запевнити і вас, і вашій особі керівництво Генеральної прокуратури, що ми зробимо все, щоб тут була стабільна робота, стабільне життя і закон.